Я дуже вдячний, дуже знаному в той, в мої часи усьому Радянському Союзу В'ячеславу В'ячеславовичу Сомову, лауреату міжнародних конкурсів, який це був жанр, якого зараз немає, читали в філармоніях програми вірш. Епоха була, коли поети збирали стадіони, він збирав завжди аншлаги, він читав зарубіжну поезію. І коли мені було між вісімнадцять і дев'ятнадцять років, да, він взяв першу, він першу робив не зарубіжну поезію, а, от, а вітчизняну. І перше, сказати, на афіші з'явилася жінка і поезія. Така вона програма була, і було написано Пастернак, Ахматова, Цвітаєва, Кірсанов, Сельвінський, Рибчинський. І раптом я потрапив в таку когорту, а я ще дитина. Це для мене був колосальний поштовх. І я до нього приїжджав, він в Москві жив, на його поверсі жив е, геніальний поет Назим Хікмет, рижий турок з голубими очима. Да. Він мене з ним познайомив.
Ви притягували якось до себе от таких нестандартних, знакових таких людей.
Ну, сту, сту, стучись і відкрить, а як же. В тому ж журналі «Молоді гвардії», щоб надрукуватись, мені сказали, що хтось, це ж перший раз ти друкуєшся, хтось із е, е, відомих таких метрів має дати рекомендацію. І я пішов тоді до Світлова, автора знаменитої «Гренади». Да. От. І він мені дав рекомендацію. Я перший е, вірш, кому я показав тут в Києві, ну, з поетів, був Євген Євтушенко. Виступав в Жовтневому палаці. От. Тоді він відкрив для всіх Івана Драча, він переклав його на російську мову, викликав його на сцену. От, і я, а я в дев'ятому класі був тоді, да. І я йому приніс там зошит, да. Він сказав, прийдеш в готель. І я прийшов, і він дав дуже точні поради. Пиши тільки, на, от ти йдеш рівно дорогу, тебе немає чого писати. От ти спіткнувся, упав, ударився, в тебе болить. Отак треба писати. Він думав, що я студент. На якому курсі ти вчився, він мене спитав. Ну, я спортсмен був, тому вже худой, плечі широкі, старше виглядав. О. Я говорю, я ще в школі вчусь, дев'ятому. Він каже, як ти в школі? Каже, скільки тобі, п'ятнадцять, да? Пиши далі, пиши. Але я в п'ятнадцять років писав краще. <laughs>